Доброго дня, колеги. Ярослава Острожчук, обрана по територіальному виборчому округу номер два, це Дубенський район, і є членом постійної комісії з питань будівництва, розвитку інфраструктури та уже місцевого самоврядування, як вже Олександр зазначив, де головою комісії є наш колега, і це єдина комісія, яку ми очолюємо, Василь Петрович Яніцький. Тому е, дійсно активно приймаю участь в загальнофракційній діяльності та і е, виконуємо, е, точніше впроваджуємо звернення загальні партійні, але хочу ну, також зосередити увагу на таких е, також актуальних для всіх громад питаннях, це е, оптимізація так званих е, відділень Укрпочти, що неодноразово звертаються жителі громад різних, різних територіальних громад. І як ми знаємо, що заробітні плати листоножця є на рівні мінімальних зарплат, коли апарат управління отримують, ну, це загальнодоступну інформацію, місячний оклад більше мільйона гривень, тому намагалися якби сприяти в тому, щоб менше було цих скорочення відділень. Вдалося досягнути в одному відділенні, зберегти точніше одне відділення, і якби воно працювало один день в тиждень, ну, зараз поки що працює три дні в тиждень. Тоді, звісно, підтримуємо наших колег, ну, хочу також на такі проблеми, як ремонт доріг, вона також актуальна проблема для всіх громад. І до дві тисячі двадцять другого року було затверджено великі бюджети, ну, надзвичайно великі, тому що там в моїй громаді по одній дорозі на десять з половиною кілометрів проєктно-кошторисна документація була більше вісімсот сорок мільйонів гривень. Ну, але з початку повномасштабного вторгнення, звісно, це все е, зупинилося, ну, але е, якість доріг не покращилася. Тому спільними зусиллями і е, територіальних громад, і завдяки нашому депутатському зверненню було проведений ямковий ремонт. Хоча вже, на жаль, знову пройшла зима і, і знову будемо звертатися, тому що знову дорога в жахливому стані. Е, також була е, нашою комісією було ініційоване питання е, по мосту е, в містах Сарни, е, який закритий. Е, ну, і була створена комісія, і це питання ще поки що актуальне, е, тому що служба, автомобільна служба, служба автомобільних доріг нам так і не дала чіткої відповіді, е, на коли планується відкриття, і е, хоча б е, Відкрити почерговість проїзду зранку і ввечері для розвантаження міста. То, кажу, разом з колегами працюємо по цьому питанню. Ну і, звісно, зараз основний напрям, як і мій, так і всіх наших колег, це допомога нашим Збройним силам України, це волонтерство. Не можу не згадати нашого колегу Андрія Усача. Це, на моє глибоке переконання, думаю, мене всі підтримують, напевно, найпотужніший волонтер сьогодні в Рівненській обласній раді, і він один організовує команди, які возять десятки машин, а вже, напевно, можливо, десь і до сотні доходить, я не скажу точно, але точно їх було е, тільки більше десяти перевезень, а там не одна машина везлася, дві, три, п'ять, а то й по п'ятнадцять. Е, також е, впроваджує благодійні заходи для е, зібрання коштів для наших Збройних сил України. Е, ну, в декількох школах Ярославської, Острожецької територіальних громад ми долучилися до загальноукраїнської акції «Посади дерево в пам'ять загиблої дитини». На жаль, вже більше п'ятсот, вже п'ятсот сорок, більше п'ятсот сорок дітей в нас загинули під час повномасштабного вторгнення. І кажу, всі основні заходи наразі для мене це на підтримку Збройних сил України, де захищають нашу батьківщину дуже багато наших партійців і, зокрема, наш голова фракції Сергій Юрійович Кондрачук.